Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». Сьогодні в нас на огляді різьбонарізний маніпулятор M R D S шістнадцять U. Дана модель використовується для швидкого, якісного та зручного нарізування різьби від М три до М шістнадцять. Особливості даної моделі: нарізування різьби в наскрізних та глухих отворах, заготовок із сталі, чавуну, кольорових сплавів та пластику, програмування швидкісного прямого і зворотнього обертання, крутного моменту, глибини і кроку різьби, що нарізається. Автоматичний режим, повністю програмований цикл. Все, що потрібно від оператора – підвести маніпулятор до отвору та натиснути кнопку. Програмований зворотній поступальний режим роботи. Запобігає поломці мітчика, після декількох обертів вперед шпиндель робить кілька обертів назад. Цифрова система управління з масло та стружкозахисним екраном. M R D S шістнадцять U повністю поворотний у всіх площинах і дозволяє нарізати різьбу під будь-яким кутом. Характеристики даної моделі. Електродвигун шістсот ват, напруга живлення двісті двадцять, число обертів від нуля до трьохсот дванадцяти обертів на хвилину. Нарізання різьби від М три до М шістнадцять. Робочий радіус тисяча сто міліметрів. Маса верстату двадцять п'ять кілограмів. В комплект входять цанги від М три до М шістнадцять. Якщо вас зацікавив даний верстат, звертайтесь до нас за посиланнями.